Язик до Києва доведе. Хотіла як краще, а вийшло як завжди. Сміється той, хто сміється останній. Як сказати це все польською мовою? Сьогодні, у сьогоднішньому відео, ми з вами, власне, поговоримо про такі приказки, які нам будуть потрібні на кожен день, бо ми справді їх часто використовуємо, і ви дізнаєтесь, як зробити це польською мовою. Як завжди, на початку я попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви досі ще цього не зробили. Що вам дасть така підписка? Ви точно не загубите мій канал, а якщо натиснете на дзвіночок, то будете отримувати повідомлення, коли вийде нове відео, і таким чином ви нічого не пропустите. Якщо вам відео сподобається, то я попрошу лайк від вас, лайк. Для вас це секунда роботи, а мені буде дуже приємно. Це така оцінка в Ютубі, так, моєї роботи. Тому буду вдячна, якщо ви його залишите. І в коментарях напишіть якісь враження про цей ролик, або, можливо, у вас є якісь питання, про які ви не знаєте, як вирішити в польській мові, а я можу це зробити або зняти якесь відео. Про все це напишіть мені у коментарях. Ну що, думаю, можемо починати. Поїхали! Сміється той, хто сміється останній. Давайте почнемо з цієї фрази. Польською звучить подібно, але трішечки по-іншому. Вони починають так. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Що це означає? Не варто передчасно радіти зі своєї перемоги чи з чиєїсь поразки, тому що треба дочекатися до кінця. Ось так. Є ще такий синонім до ось цього ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, і він виглядає так. Nie mów hop, póki nie przeskoczysz. Так? Nie mów hop, póki nie przeskoczysz. Тобто не говори гоп, поки не перескочиш. У нас так само є це. І я вам вже в одному відео, коли ми розбирали дні тижня, пам'ятаєте, я вам говорила про таку фразу «Nie chwal dnia przed zachodem słońca». Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Це от, власне, так в інший ще спосіб сказати «ten się śmieje, kto się śmieje ostatni». Тому запам'ятовуємо цю фразу і вже плюс одна у нашій скарбничці. Язик до Києва доведе. У польській мові трішки по-іншому це говоримо, бо в Польщі нема Києва. Але поляки кажуть так: Koniec języka za przewodnika. Koniec języka za przewodnika. Дослівно перекладається кінець язика за екскурсовода, тобто є за екскурсовода. Що нас вчить ця приказка? Ніколи не бійтеся говорити, завжди, навіть це я маю на увазі польською мовою, навіть якщо ви знаєте, що робите помилки, абсолютно нічого не бійтеся. Основна Мета мови – це щоб отримати інформацію, обмінятися інформацією. Тому чи правильно, чи неправильно, завжди вибирайте говорити. І тут відразу ще вас навчу такої приказки, як «Kto pyta, nie błądzi». Kto pyta, nie błądzi перекладається «хто запитує, не губиться», так, не блудить. Kto pyta, nie błądzi. Тому завжди запитуйте і, власне, коли ви будете говорити польською, то випрацюється ваша мова. Це все практика. Отже, koniec języka za przewodnika і kto pyta, nie błądzi. Обов'язково запитуйте. Коли чогось не знаєте, завжди запитуйте. Це те, що я говорю своїм студентам на курсі «Польська мова від А до Я». Якщо в якийсь момент щось стає незрозуміло, одразу треба запитати. Бо як ви пропустите, так, зігноруєте щось незрозуміле, якийсь незрозумілий момент, ну, то пізніше починається ось це błądzić, так, починаєте błądzić, тобто блудити, блукати, і нема структури у голові. Kto pyta, nie błądzi. Якщо ви плануєте переїжджати у Польщу, почати тут працювати, навчатися або просто відвідувати як турист, то польська мова вам потрібна. Польська мова не є важка, але треба знати секрети. Цими секретами я буду з вами ділитись на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Будемо вивчати граматику, ту, яка вам потрібна для реального спілкування, відразу практикуючи її, ми будемо багато говорити, багато вимовляти, правильно вимовляти польські слова, польські звуки, щоб слово przedsiębiorstwo, księżniczka, dzień dobry, dziękuję, щоб такі слова для вас не були важкими. Ми будемо над цим працювати протягом всього курсу. Вивчати слова, вчитися читати, вчитись сприймати польську на слух, тобто на виході з курсу ви отримуєте комплексний результат. Усі деталі про цей курс я залишаю в описі до цього відео, ви можете зайти, зареєструватись одразу, або якщо у вас виникли якісь питання, то залиште свої контактні дані, ми з вами зв'яжемося і розкажемо, так, відповімо на усі запитання і долучимо до курсу. Я на вас чекаю вже на курсі. Пам'ятайте, що ви можете більше, ніж вам здається, я обов'язково вам це покажу. А далі продовжуємо дивитися відео. Всі дороги ведуть до Риму. Польською мовою ми перекладемо як «Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu». Wszystkie drogi, усі дороги, prowadzą, вести, так, це prowadzić, prowadzą do Rzymu, тому що Рим польською це Rzym. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. І в цієї фрази є пряме значення, так, тому що в Римській імперії Почали будувати дороги, що було на той час дуже нове, і так чи інакше, яку б ти дорогу не вибрав, все одно одна з них доводила тебе до Риму. А в переносному значенні цю фразу використовуємо тоді, коли хочемо сказати, що від долі не втечеш. Так, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Що записано, що має статися, так, те станеться. Тому wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Теж можемо використати у такій ситуації, коли хочете, власне, підкреслити, що все, що має статися, станеться. Наступна фраза «Баба з воза, коням легше». <laughs> І польською мовою подібно перекладаємо «Баба з возу, коням lżej». Koniom lżej. Зверніть увагу на ось цю форму lżej. Вона походить від слова lekko, це легко, легше буде lżej. Lekko, lżej. Ось такі ступені порівняння тут цього прислівника, тому варто запам'ятати, і на прикладі конкретної фрази можна, власне, це зробити. Koniom, так, зверніть увагу, що тут кому, чому, давальний відмінок множини у польській мові має закінчення ом, що для українців завжди так незвично, і ми часто робимо там помилку. Koniom, rodzicom, так, коням, батькам, dzieciom, дітям. Так, тут теж зверніть увагу, і на прикладі таких фразок, так, фраз, прислів, ми з вами можемо це запам'ятати. Отже, баба з возу, koniom lżej. Коли можна це використати? Ну, наприклад, ви домовились зі своєю подругою чи знайомою про якусь подорож, але вона в останній момент відмовляється, але ви знаєте, що вона така вибаглива, завжди з нею якісь проблеми, пригоди, то можете сказати «баба з возу, koniom lżej». А в яких ще випадках ми можемо це використати, то напишіть мені у коментарях. Береженого Бог береже. Польською перекладаємо це як strzeżonego Pan Bóg strzeże. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Тобто береженого Пан Бог береже. І дуже часто я, наприклад, це чую від своєї мами, яка каже, кожного разу, коли я вирушаю якусь поїздку, вона каже, паспорт, документи тримаємо в якійсь там кишені всередині рюкзака, гроші тримаємо в якійсь окремій кишені. І в цій ситуації ми можемо сказати, так, вона може сказати «Strzeżonego Pan Bóg strzeże». Кожен є ковалем власного щастя. Так, така довга приказка, але в польській мові вона подібно використовується, тільки у польській мові ковалем не щастя, а ковалем долі. Так використовуємо. І, власне, воно звучить так. Każdy jest kowalem własnego losu. Każdy jest kowalem własnego losu. Los – це у нас доля, так?
Тому każdy jest kowalem własnego losu. Що це означає? Це означає, що кожен з нас сам вирішує, сам децидує, так, як буде виглядати його життя. Ну, принаймні, ми хочемо в це вірити. Тому, хто з вас планує вивчати польську мову, обов'язково беріть справу в свої руки, і кожен з вас може вивчити польську мову, незважаючи, чи вам вона потрібна для переїзду, чи для проживання, чи для роботи, чи для навчання. Każdy jest kowalem własnego losu. Хотіла як краще, а вийшло як завжди. Я дуже часто використовую цю фразу, бо вона мені в житті дуже потрібна. І справді так часто буває. Правда, ми хочемо зробити щось краще, допомогти, порадити, але в кінцевому результаті виходить якось, ну, все навпаки, і ми винні у цій ситуації. Поляки дуже цікаво це перекладають. Dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. Навіть так, dobrymi chęciami jest wybrukowane piekło. Що це означає? Взагалі слово chęć – це намір, так? Chęć від слова chcieć, хотіти, так? Chęć. Dobrymi chęciami, тобто добрими намірами, piekło jest wybrukowane, тобто пекло є вибруковане, це викладений бруківкою, так? Тобто <laughs> пекло є викладене бруківкою. Dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. І тут мені завжди спадає на думку, я коли чую цю фразу, така ситуація, коли колись я проживала у Полтаві, і мій тато мав стару машину, і він завжди хотів мене підвозити на вокзал. І кілька разів траплялося так, що ця машина просто зупинялась посередині дороги, і я мало не спізнювалась на свій поїзд. І тут мені завжди приходила на думку ось ця польська фраза, що dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. Так? В яких ситуаціях ви би могли це використати, поділіться у коментарях. Góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem zawsze. Так? Góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem zawsze. Ми цю приказку перекладемо як прислів'я, так? Перекладемо як гора з горою не зійдеться, а людина з іншою людиною завжди. І що вона, коли ми можемо це використати, наприклад, коли ви випадково зустріли якусь людину, погано, наприклад, з нею повелися або добре з нею повелися, і пізніше виявляється, що в якійсь потребі ця людина якраз і є на цьому становиську, на цій посаді, яка може вам допомогти. Добре це пояснила? Маю надію, що так. Тобто будьмо обережними з людьми випадковими на вулиці, на пошті, так, в аптеці, десь в шпіталу, бо ніколи не знаємо, коли ми з цією людиною ще зустрінемося, тому не варто палити мостів.
Отже, góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem zawsze. Один до ліса, а другий до біса. Так, ми описуємо таку ситуацію, коли нема злагоди, коли нема, так, риба, щук і лебідь, так, здається, в цій байці було. От коли нема порозуміння чи в сім'ї, чи в країні, то ми кажемо один до ліса, а другий до біса. Польською мовою воно звучить приблизно однаково, просто етимологія трошки інша. Поляки кажуть jeden do lasa, a drugi do sasa. Jeden do lasa, a drugi do sasa. І тут трішки, щоб зрозуміти, що таке las і sas, так, las тут не в значенні ліс, треба трішки знати історію. Теж вам докладно її зараз не розповім, але суть в тому, що колись у 18 столітті одна частина війська підтримувала короля, так, а інша частина війська підтримувала іншого полководця, ну і в результаті військо розділилося, і битва була програна. І від того часу пішла ось така приказка, що jeden do lasa, a drugi do sasa. Її використовуємо, власне, тоді, коли нема порозуміння. І остання вже приказка на нашій ліщі, так, у нашому списку, це «Nie od razu Kraków zbudowano». Я її обожнюю повторювати своїм студентам. Означає вона не зразу Краків збудовано. Не одразу Краків збудовано. Так? А всі знають, що Краків дуже гарний, так, з великою величезною історією, але він не одразу був збудований, тобто результат відразу не прийде. Спочатку над ним треба попрацювати, і ви вже здогадуєтесь, так, що я тут маю на увазі. Відразу польську мову ми не вивчимо, але маленькими кроками, по чуть-чуть, по чуть-чуть, вона у нас буде дуже гарна. Єдине, не зупинятися і продовжувати це робити. А коли у вас виникає якась трудність і вас вже хочуть опуститися руки, згадуйте, не одразу Краків збудовано. Ну, ось і все, друзі. Маю надію, що вам ці 10 приказок знадобляться, ви зможете їх використовувати у щоденному житті, ваша польська мова буде більш цікава. І що? Я запрошую вас переглянути ще інші відео на моєму каналі. Якщо ви тільки що вперше дивитесь так моє відео, не забудьте підписатись, натиснути на дзвіночок, залишити мені лайк і написати якийсь коментар. Також пам'ятайте, що у мене є сторінка в Інстаграмі, де ми з вами кожного дня вивчаємо щось нове, ділюся з вами якимись цікавими порадами, тому під'єднуйтесь, будемо на зв'язку ще й там. Гарного вам дня, miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!